У сучасному мінливому світі, де нові технології та тренди виникають щодня, постійна освіта стає необхідною для розвитку особистості та досягнення професійних цілей. Безперервне навчання дає змогу розширювати свої знання, набувати нових навичок, іти в ногу з часом та успішно адаптуватись до викликів сьогодення. Міська цільова програма «Розвиток освіти дорослих у Полтавській міській територіальній громаді на 2021-2025 роки» була затверджена Полтавською міською радою у 2021 році. Освіта дорослих відіграє значну роль при вирішенні завдань соціально-економічного характеру, особливо щодо розвитку людського потенціалу. Рівень сприяння розвитку освіти дорослих є однією з головних рис оцінки результатів діяльності органів самоуправління, адже саме людський капітал є фундаментом соціально-економічного зростання Полтавської громади.
Програма освіти дорослих – це досить ефективний інструмент для того, щоб розвивати і підтримати наше суспільство, нашу громаду. Тому це мається на увазі освіта дорослих не тільки люди там старшого покоління, да, а це молодь теж вже доросла. Тому вона ділиться по напрямкам, починаючи від студентської молоді, закінчуючи там людьми вже, так би скажімо, інколи пенсійного віку, тому що дуже ефективно, коли людина навчається протягом свого життя. І я хочу сказати, що місто Полтава війшло в четвірку міст України, які визнані ЮНЕСКО містами, які навчаються протягом життя.
У рамках реалізації міської цільової програми в 2023 році спільно з міською владою, закладами освіти, громадськими організаціями, товариствами та благодійними фондами для мешканців громади за кошти міського бюджету та грантові кошти організували та провели серію тренінгів, курсів та майстер-класів з різних напрямків, які відповідають викликам і потребам нашого часу. Що таке небезпечні зони? Як розпізнавати вибухонебезпечні предмети? Як діяти, якщо натрапили на боєприпас, що не вибухнув? Відповідь на ці питання отримували учасники та учасниці тренінгів із протимінної безпеки, які провели представники громадської організації «Центр розвитку та співпраці громад» в партнерстві з міжнародною організацією Handicap International Humanity and Inclusion. Знання надання першої домедичної допомоги можуть врятувати життя, тому основні правила повинен знати кожен, тим паче в наш час. Паніка – найпоширеніша помилка, як зберегти спокій та витримку. А також алгоритм дій при екстрених та надзвичайних ситуаціях розповіли фахівці Полтавської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Вони провели серію тренінгів з надання першої домедичної допомоги тактичної медицини, які викликали неабияку зацікавленість серед мешканців громади і показали, що такі заходи є вкрай необхідними. В Україні 60% внутрішньо переміщених осіб втратили роботу, тому зараз започаткування власної справи або релокація втраченого бізнесу для внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території Полтавської громади, не мрія, а гостра необхідність для забезпечення себе та своїх рідних.
Серія тренінгів про започаткування власної справи допомогла слухачам дізнатись про роль підприємництва у розвитку ініціативи громадян в умовах війни, шляхи пошуку ідей та джерел фінансування проєктів. Як бути екосвідомим і зробити свій внесок у боротьбу за збереження довкілля? Про це розповіли та навчили на екологічних майстер-класах з відповідального поводження з відходами. Фахівці благодійного фонду «Карітас Полтава» та громадської організації «Платформа саморозвитку та неформальної освіти» продемонстрували присутнім різного віку, що не треба поспішати нести використані пляшки та речі на смітник, адже їм так легко подарувати нове життя. Підручні матеріали й трохи фантазії здатні перетворити звичайний шматок скла та пластику на унікальну деталь інтер'єру. Кожен учасник отримав для своєї домівки чарівну прикрасу, яку зробив власними руками. Курси з комп'ютерної грамотності для початківців частіше відвідують люди старшого віку, які бажають йти в ногу з часом і користуватись всіма перевагами сучасних технологій для дому або для роботи. Спільно з IT-фахівцями мешканці старостинських округів Полтавської громади дізнались основні принципи роботи з операційною системою та програмами, відпрацювали навички пошуку інформації в інтернеті, виокремлення фейкових сторінок і, звісно, пропрактикували шляхи убезпечення своїх даних і пристрою від загроз в інтернеті. Не менш корисним для мешканців Полтавської громади стали просвітницько-інформаційні заходи у сфері надання та отримання правової допомоги у старостинських округах. Оволодіння іноземною мовою – це вікно у світ можливостей, де кожен день розширює горизонти вашої уяви. Англійська є однією з найпоширеніших мов світу. Це мова міжнародного спілкування у бізнесі, науці, технологіях. Навчальні групи сформувались швидко, адже охочих вивчити та вдосконалити свої знання з англійської мови в нашій громаді виявилось дуже багато. На меті даного курсу був розвиток мовленнєвих навичок в ситуаціях повсякденного спілкування, формування навичок писемного мовлення, вміння самостійно працювати з іншомовними джерелами. Курс англійської для людей елегантного віку завдяки досвідченим викладачам був насичений розмовною практикою, що допомогло учасникам навчання позбутись страху комунікації з носіями мови та прискорити освітній процес. Чи є бар'єри у спілкуванні, якщо люди бажають почути один одного? Дводенний тренінг «Жестова мова – це круто» довів, що таких бар'єрів просто не існує. Вивчити жестову мову реально, але для цього потрібен час і наполегливість.
Хочу щиро подякувати організаторам тренінгу дводенного, який ми відвідали Інституту розвитку міста. Це був тренінг «Жестова мова – це круто». Дуже сподобалось, як викладач Наталія Московець проводила нам ці заняття, дізналась багато нового і прийшли з тим, що взагалі не мали поняття, як функціонує жестова мова. І вже в перший день вивчили абетку, і на другий день вже вивчили, мабуть, слів 30 чи більше, і почали будувати власні речення.
І викладач завжди підтримувала нас, заохочувала. Була така дуже атмосфера натхненна, дружелюбна, все дуже сподобалось. Щиро дякуємо.
З кожним роком люди поважного віку все частіше долучаються до занять спортом. Вони закінчили свій трудовий шлях і вже можуть приділити час для себе. Щосуботи за будь-якої погоди активні та позитивні дорослі мешканці модульного містечка збирались на заняття зі скандинавської ходьби. Такі заняття на свіжому повітрі не тільки корисні, а допомагають підтримувати фізичне здоров'я, боротись із стресами та сприяти покращенню емоційного самопочуття. Світ, що стрімко розвивається, не допускає, щоб навчання завершилось отриманням загальної середньої або вищої освіти. Він вимагає навчання впродовж усього життя для всіх вікових категорій. Тільки якщо всі, і молодь, і люди поважного віку зможуть вчитись, держава та суспільство зможе протистояти глобальним викликам.
В рамках міської цільової програми «Розвиток освіти дорослих» ну, ми вважали, що як один із обов'язкових курсів це для проведення курсів «Лідер змін» для молоді, тому що вважаємо, що молодь – це наше майбутнє, це майбутні управлінці, які повинні будуть будувати нашу незалежну, сильну державу.
У Полтаві питанням освіти для дорослих опікується Світлана Нестуля, депутатка Полтавської міськради. Вона ініціювала створення соціального проєкту «Університет третього віку» на базі ПОЕТ «Соціальний проєкт для людей віком 60+», де вони вивчають іноземні мови, інформаційні технології, хореографію, краєзнавство, соціально-адаптивні дисципліни. Завдяки таким проєктам та ініціативам УТВ ГО «Освіта дорослих Полтавщини» у вересні 2022 року ЮНЕСКО долучило Полтаву до глобальної мережі міст, що навчаються. Всього 6 міст України мають такий високий статус. Практика економічно розвинених країн свідчить, що завдяки таким соціальним проєктам люди поважного віку не втрачають жаги до життя та легко інтегруються в суспільство. У Полтаві відбувся круглий стіл «Навчання впродовж життя як рушійна сила повоєнного розвитку Полтавської територіальної громади. Передумови та перспективи». Захід відбувся в форматі світового кафе.
Ми обговорюємо в форматі офлайн, у форматі світового кафе проблематику розвитку освіти дорослих в Полтавській територіальній громаді, зокрема, що гарно працює наразі, що має якісь проблеми у реалізації, ну і як можна покращити освіту дорослих в Полтавській територіальній громаді для повоєнного розвитку.
Загалом у дискусійних панелях узяли участь 47 людей – освітні експерти, представники органів влади, місцевого самоврядування, освіти, бізнесу, громадського сектору.
Команда комунальної організації «Інститут розвитку міста» висловлює подяку вже постійним та новим партнерам, з якими в 2023 році вдалося реалізувати безліч корисних, цікавих, важливих заходів в рамках міської програми «Розвиток освіти дорослих у Полтавській міській територіальній громаді на 2021-2025 роки», спрямованих на реалізацію права кожної людини на безперервне навчання з урахуванням її особистісних потреб, пріоритетів соціального розвитку та потреб економіки. Завдячуючи спільним зусиллям, ми можемо моделювати соціально трансформуючі зміни, що дозволять розвивати і зміцнювати нашу Полтавську міську територіальну громаду незалежної України.